Друзі, доброго дня! Уже зараз майже шоста година вечора, п'ятниця. А ми в редакції. Ми – це я і мої нові юні подруги. Будь ласка, представтеся.
Ксенія.
Аріна.
Вони зараз про себе трошки розкажуть, буквально коротко, по скільки їм років, де навчаються. Будь ласка, Ксенія.
А, мені тринадцять років, навчаюся у третій школі.
Мені одинадцять років, я навчаюся у другій школі.
Ось такі дівчатка, скромні і небагатослівні. <laughs> І буквально кілька тижнів тому, давайте, дівчатка, будемо пити чай, і я буду каву пити, ви чай, і будемо сюди, ось можна пакетики, і ми будемо спілкуватися. Кілька тижнів тому ці дівчатка прийшли до нас в редакцію і е, здивували передусім тим, що вони роззулися перед порогом редакції. <laughs> Прийшли з тим, щоб допомогти розносити газету. Скажіть, як виникла ця ідея?
Ну, ми зимою хотіли построїти собаку. Ой, <laughs> площадку для собак.
Ага.
Ми хотіли построїти собачу площадку, і нам треба було десь заробити грошей.
Ага. А що за площадка для собаки?
І ми вин-
А, ми хотіли построїти біля ставка городського, тобто де будуть всякі штучки для них, щоб
Угу.
для тренування, тобто обучати собак.
можна було погуляти.
А чому ви саме в редакцію прийшли, от, щоб заробити кошти?
Нам мало літ там ніде не беруть.
Ви не знали просто де. А от саме газету носити, у вас виникла ідея, тому що вдома передплачуєте газету, так? І у вас така ідея?
Ні, ні.
В мене вийшла ця ідея, тому що тобто, я не дуже знаю город, і тобто, деякі міста ми обходили, нам сказали ні, і ми вирішили пойти в маяк.
Угу. Е, ну, до речі, що ви не виписуєте маяк ваші рідні, я думаю, після того, як ми з вами почали таку дружбу, будуть ваші рідні виписувати маяк, так? Ви вдома скажете їм це?
Так, напевно. Да.
Так? Добре, сподіваюся. І от е, дівчатка тоді прийшли і запропонували свою допомогу. Наступного дня ми домовилися з ними зустрітися, ви пам'ятаєте, так? І коли дівчатка наступного дня, я пам'ятаю, це була п'ятниця, так?
Ну, так, наче так.
Прийшли, була якраз моя колега Світлана, ми з ними поговорили, запропонували. І от сьогодні перший номер травня у нас вийшов. І ми дівчаткам дали по п'ять газет маяків, і вони рознесли по місту, так? І скажіть, от які ваші враження були від того, коли ви розносили газети?
Я спочатку стіснялась підходити, а потім якось люди почули, тобто ми одному дали, потім ще одна підійшла, спросила, і ми так продали все.
Так. Ну, не було такого, що ви комусь пропонували газету, і хтось сказав, ні, я не хочу.
Було.
О, так, було, да.
Були такі, так? А були такі, що одразу тільки ви запропонували, і люди кажуть так, так, да?
Да. Да.
А був якийсь, може, випадок, що особи, особливо вас вразив?
Коли дали нам газету, але у нас не було здачі. Ми дали дві газети, а потім дівчина підійшла, подарувала одну бабусі.
А, о, бачите, які в нас все-таки люди доброзичливі. І, е, друзі, для вас я хочу ще сказати, і для дівчаток, що е, Ну, я сприймаю це як своєрідний знак долі. Можливо, звісно, я людина емоційна і дуже перебільшую, можливо. Але все-таки я вірю, що наша співпраця буде, так? Буде плідною. І е, я хочу сказати, що вже давно, років, мабуть, шість, сім, вісім, не пам'ятаю скільки, у мене давно була така ідея, щоб, знаєте, як ото в старих фільмах бачили, як ото носять газети, купляйте газети, купляйте газети. І я весь час про це мріяла. А так от хотілося таку ідею втілити в життя. І от завдяки е, Аріні і Ксенії ця ідея, щоб розповсюджувати газету серед читачів, серед земляків і землячок, вона була вдалою. Дівчатка, а зараз закрийте очі.
Добре.
Закрийте очі обоє. Я зараз просто в руки дещо візьму. У мене є дещо зараз в карманах. Так. Закрили очі?
Так.
Так. А тепер кажіть, кому в правій, кому в лівій руці.
Право. Ліво.
Так, беріть, дивіться, що я вам даю.
Ну,
<laughs> Уявляєте, сьогодні був у нас маяківський розіграш, і я брала в ньому участь. І я виграла оці два браслетики. І коли після того, як я виграла, ви прийшли і розносили газету, я подумала, що це, можливо, якийсь знак, що це саме браслетики для вас. Хай вони вам приносять удачу і не тільки у продажу маяків. До речі, дівчатка носили газету ось з такою сумочкою. Ми їм подарували наші фірмові сумочки. До речі, ви можете придбати у нас. Друзі, тож до зустрічі наступної п'ятниці. Чекайте наших дівчаток, наших юних маяківок, Аріну і Ксенію на вулицях міста. І якщо побачите їх, будь ласка, купуйте газету «Маяк», підтримайте і цих юних землячок наших, і, звісно, районку, якій наступного року буде дев'яносто п'ять років.